На засіданні сесії Сумської міськради двадцятого вересня депутати прийняли рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Суми» посмертно восьми захисникам. Це сумчани Дмитро Буйвал, Володимир Куриленко, Олег Безвесельний, Андрій Дмітрієв, Андрій Гончар, Геннадій Воронін, Богдан Бєлашов та Олександр Оніщенко. За таке рішення депутати голосували стоячи.
Всі е, наші герої, хто, хто загинули, вони е, будуть мати статус почесного громадянина міста Суми. Поступово ці питання постійно на кожній сесії ми розглядаємо, тому що ми розуміємо, це те найменше, що ми можемо зараз робити, підтримати і, і пам'ять, і, і також і рідних.
Згідно положення про звання «Почесний громадянин міста Суми», рідні загиблих почесних громадян можуть отримати одноразову матеріальну допомогу на облаштування місця поховання та компенсацію за поховання. Також коштом міської ради може бути встановлена меморіальна дошка на будівлі, пов'язаній із життям почесного громадянина.